Із настанням складних погодних умов волиняни ризикують отримати травми на вулиці. Слизькими дорогами важко добиратися до потрібних місць. Лікарі-травматологи вкотре закликають усіх бути обачними і чуйними один до одного.
Ще вчора лучанка Ірина Климчук ішла звичним маршрутом з роботи. Необережний крок, і жінка опинилася на снігу. Одразу відчула сильний біль у нозі. Самостійно піднятися не вдалося. Тепер, за оптимістичними прогнозами, перебуватиме на лікарняному ліжку щонайменше 3 місяці.
Впала, погано дорога була почищена. Я не змогла встати, повезло, рядом проїжджав мужчина на бусі, підвіз до зупинки на Соборності, там уже забрала скора. Завтра чи післязавтра будуть операцію робити. Двойний перелом, там сміщення йде, їй повинні пластинки ставити.
Із погіршенням погодних умов у травматологічному відділенні Луцької міської клінічної лікарні пацієнтів із вуличними травмами збільшилось у 3,5 рази. Падаючи на слизькій дорозі, люди зазвичай ламають руки, ноги, скаржаться на забої і розтягнення сухожиль.
Після того, як випав перший сніг, у нас кількість травм збільшилася. Так було в минулому місяці середня кількість звертань було 30 чоловік за добу, то в цьому місяці 45 і більше чоловік. То травми збільшилися, кількість переломів збільшилася десь в 3 рази. Ну, впали на вулиці, впали, там за необережності впали, за незручне взуття впали. Ну, тобто обставини травми різні.
Найкращий помічник для діагностики травм – рентгенівський знімок. Після встановлення діагнозу і накладення гіпсу хворі непрацездатні щонайменше 3-4 тижні. Аби уникнути таких неприємностей, лікарі закликають перехожих бути обережними і допомагати один одному на вулиці. А людям похилого віку не радять виходити з дому без супроводу близьких.
Щоб уберегтися від наслідків травми, потрібно бути уважним. Тобто, де в місцях, де бачите, що є льод чи слизько, їх старатися обминати. Якщо вже не можна обминути, старатися йти повільно, ноги високо не підняти, тобто йти човгаючою ходою, не бігти, не стрибати. Як відчуваєте, що вже починається падіння, потрібно згрупуватися, постаратися присісти, тобто по мірі можливості, і впасти на бік, не падати наперед або на спину, бо це може важкі наслідки отримати людина.
Перша допомога при забоях і розтягненнях – спокій і холод. Якщо ж біль не минає, не варто зволікати, терпіти і займатися самолікуванням. Пам'ятайте, ціною легковажності може стати здоров'я.